Привіт, друзі. Ну що, так як я і боявся, трохи вона в нас така здракувата, як то кажуть. І одне поросятко вона розірвала, свинку. Ну, як то говориться, на війні не без потерь, не без вбитих. Це ж нічого, будемо годувати те, що залишилось. Залишилось у нас 4 кабанчика і 2 свинки. Такі наші справи. Ну, взагалі не любить, як вони лізуть їй до морди. То ці вже бояться і вже як до морди не лізуть. Ну, такі наші справи. Ну, але сьогодні вже з обіду вже вона успокоїлась. Думаю, все-таки, може, ще болі її брали, а воно лізло до морди і порвало його. Ночі зранку я встав, воно вже було неживе, роздерте. Ну, то таке. Будемо годувати все, що залишилось. Ось такий мій відосик. Коротенький. Всім пока.